Зосередьтеся на мить на серії підзорних труб ENDEAVOR H D від Vanguard. Це оптика преміум класу за доступною ціною, яка ніколи не поступається якістю. Насправді, підзорна труба ENDEAVOR H D – це найсучасніше оптичне обладнання, яке коли-небудь створювала компанія Vanguard. Серія ENDEAVOR H D включає моделі шістдесят п'ять A та вісімдесят два A. Модель Endeavor шістдесят п'ять A оснащена об'єктивом діаметром шістдесят п'ять міліметрів і кутовим окуляром із зумом від п'ятнадцяти до сорока п'яти крат, тоді як вісімдесят два А має об'єктив вісімдесят два міліметри та вражаючий окуляр із зумом від двадцяти до шістдесяти крат. Їхні оптичні системи використовують скло з наднизькою дисперсією для забезпечення точної передачі кольорів і практично повного усунення кольорових аберацій. Лінзи повністю багатошарово просвітлені для забезпечення оптимальної передачі світла, а також оснащені фазокоригуючою призмою BAK чотири типу RUF. Подвійне колесо фокусування ідеально підходить як для грубого, так і для точного налаштування. H D-труби також оснащені висувною гумовою накидкою на окуляр і мають вражаюче велике винос зіниці, навіть на максимальних налаштуваннях зуму. Це доповнюється дуже вражаючим полем зору. Обидві моделі H D мають корпус із магнієвого сплаву, що робить їх особливо стійкими до впливу навколишнього середовища. І вся оптика Vanguard, включаючи наші труби, на сто відсотків водонепроникна та захищена від запотівання. Вбудований сонцезахисний щиток допомагає усунути відблиски при прямому сонячному світлі, а підзорна труба постачається з м'яким дощовиком із ременем для перенесення та захисту. Підзорна труба ENDEAVOR H D монтується безпосередньо на будь-який стандартний гвинт із різьбою чверть дюйма двадцять. Оскільки ми володіємо власною фабрикою, Vanguard пишається тим, що пропонує оптику вищої якості за більш доступною ціною. Ми також підтримуємо наші продукти провідними в галузі гарантіями. Для отримання більш детальної інформації, такої як відстань від ока до окуляра, поле зору та розміри, будь ласка, відвідайте vanguard world крапка com. Пропонуючи найсучасніші оптичні технології, дивіться чіткіше з підзорними трубами ENDEAVOR H D від Vanguard.